Фонди Нововолинського міського історичного музею поповнила картина, що передає дух столичного Євромайдану. Її написала місцева художниця Віра Здрок. У центрі полотна образ нововолинця, героя Небесної Сотні Сергія Байдовського, який загинув від кулі снайпера на київських барикадах.
Прикладом незламності духу, мужності і героїзму стали герої Небесної Сотні, серед яких двадцятитрирічний нововолинець Сергій Байдовський. Його світлий образ увічнила на полотні місцева художниця Віра Здрок. Картину подарувала Нововолинському історичному музею.
Був подих переда... намалювати портрет, а потім з'явилося, що іменно на тлі тих подій, на тлі е, того Майдану, який ніс такий дух. Мені здається, завдання художника відтворити е, ті події і показати навіть майбутньому поколінню, щоб не доведи, Господи, таке не повторилось.
Віра Здрок родом з Ковельського району, дружина шахтаря і мати двох синів, ровесників Сергія Байдовського. Своєю роботою задоволена, посприяла їй місцева фірма «Роса», виділивши кошти на полотно, фарбу і раму.
Можливо, доопрацювала б ще деякі деталі. Ну, а портрет, мені здається, він вдався. Тому що я матеріал взяла з інтернету, портрет Байдовського Сергія. І це була творчість душі, розумієте? В майбутньому планую деякі роботи написати про Майдан, взагалі про Україну. І є напрацювання, будемо втілювати їх.
Однією з перших з родини побачила картину двоюрідна сестра Сергія Байдовського Алла Ковальчук.
Низький уклін від всієї нашої родини Вірі Федорівні за те, що вона змогла передати на полотні ці всі наші сімейні переживання, хвилювання, тривоги, цей біль душі, за те, що тепер цей експонат буде окрасою для нашого міста. Незабутній, незабутній герой, який цими фарбами передався на полотні Віри Федорівни. Він світлою був дитиною і він заслуговує того, щоб, напевно, бути сьогодні експонаті шановний в цьому музеї.
Як розповіла директор музею Ірина Костюк, тема Євромайдану матиме продовження.
Ми плануємо взагалі зробити куточок, який відноситься до цих подій, ну не лише суто присвячений Сергію, а взагалі Євромайдану і також Волинській області. Волинський краєзнавчий музей нам електронкою скинув прізвища людей, які загинули саме з Волині. І там досить такий немалий перелік осіб. І я думаю, взагалі вшанувати якраз ці прізвища в нашій експозиції, так виділити куточок для них, ну і, звичайно, акцентувати увагу при екскурсіях на нововолинянина нашому Сергію Байдовському.